Доброго дня! Сьогодні у мене на огляді двокімнатна квартира в оренду. Це ЖК Андорра, сучасний ЖК з дуже красивим стильним ремонтом. Ходімо, покажу більше.
Новесенька стильна квартира, виконана в гармонічних світлих кольорах. Ось такого формату у нас вхідна зона. Тут знаходиться містка така гардеробна шафа. Ось ви бачите, наскільки гарний затишний ремонт. Такого формату спальня. Вид у нас у дворик. Ця квартира з обох кімнат виходить у двір ЖК Андорра. Розташування цього ЖК дуже зручне. Поруч в кількох хвилинах у нас садочок, вся потрібна інфраструктура, школа, супермаркети, теж в пішохідній доступності. Транспортна розв'язка чудова, паркомісць теж достатньо багато. Далі переходимо з вами у другу кімнату, ось такого плану. Теж показала вам вид з віконечка. Меблювання двоспальний розкладний диван і ось така шафа для зберігання. Далі переходимо у родзиночку нашого об'єкту, це кухня. Дуже прикольно, що вона з такою лоджією з панорамними вікнами. Це додає дуже багато простору, таке своєрідне продовження кухні, дуже гарно. Далі по техніці ще пройдемося. Тут повна комплектація, це дуже важливо, є все, і духова шафа, і мікрохвильовка, електрочайник та газова поверхня. Ось такого формату. Вона з поворотом, ця кухня, доволі містка для родини, це чудовий варіант. Переходимо у санвузол, теж дуже стильний, багато світла, що дуже класно і зручно. У нас тут ванна, пралка і весь потрібний інвентар. ЖК Андорра – класний вибір, тож телефонуйте, з радістю покажу вам цей варіант оренди вживу.